В Італії за викрадення дітей заарештували громадянку України, бронзову призерку з вітрильного спорту Олімпіади в Сеулі вісімдесят восьмого року Ларису Москаленко. Тамтешні ЗМІ повідомили, що поліція викрила злочинну групу, до якої входила колишня спортсменка. На замовлення одного з батьків вони викрадали малюка і морем перевозили його до Європи. Москаленко начебто постачали їм швидкісні моторні човни. Крім українки, заарештували ще близько десяти людей – громадян Італії, Норвегії та Швеції. Серед затриманих і колишні бійці італійських сил спеціального призначення. Українське М З С перевіряє інформацію, чи причетна наша співвітчизниця до викрадення дітей. Колеги спортсменки шоковані цією новиною.
Значит, принимала участие в классе четыреста семьдесят. Это яхта такая, двойка экипаж. Выступала она совместно с Ириной Черняховской. Были бронзовыми призерами Олимпийских игр. Были также они призерами чемпионата мира, Европы. Сегодня позвонили из Севастополя, значит, россияне. И вот они мне сообщили такую неприятную новость. Я, конечно, был в шоке. Все они только очень хорошего мнения были. Вот всегда она принимала хорошо, вот, э, устраивала вечера встреч, воспоминания, будучи в сборной команде Советского Союза. Ну, прекрасный человек. Вот единственное, что я могу сказать.